Ідеальне планування будинку, головні помилки та секрети успіху. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про грамотне будівництво, продуману архітектуру та комфортне житло. Сьогоднішня тема неймовірно важлива. Планування будинку – це фундамент майбутнього комфорту. Навіть найгарніший будинок може виявитися незручним, якщо в ньому неправильно розташовані кімнати, немає достатнього освітлення чи забагато зайвого простору, який ніяк не використовується. В цьому відео я розповім основні принципи грамотного планування будинку, типові помилки, яких припускаються найчастіше та як їх уникнути. Чому правильне планування – це основа комфортного життя? Багато людей, будуючи будинок, зосереджуються на зовнішньому вигляді, але забувають найголовніше – як вони в ньому будуть жити. Чи знайома вам одна з цих ситуацій? Будинок великий, але кімнати розташовані нелогічно, і кожен день ви витрачаєте купу часу, бігаючи між цими кімнатами. Сонячне світло майже не потрапляє у вітальню, і вона завжди здається похмурою. Коридори займають величезну площу, а корисного простору не вистачає. Вхід в санвузол знаходиться поруч з кухнею або вітальнею, що створює незручності. Цих проблем можна легко уникнути, якщо продумати все заздалегідь. А тепер поговоримо про 4 головних принципи планування. І першим принципом є грамотне зонування. Розділяємо простір правильно. Будинок повинен бути логічно організованим, а кожна зона має виконувати свою функцію. А які ж основні зони житла? Денна, вітальня, кухня-їдальня, гостьовий санвузол. Тут ми проводимо більшість часу. Нічна зона, спальні, дитячі, гардеробні. Тут має бути тихо та комфортно, щоб ви гарно відпочили. Господарська зона, комори, технічні приміщення, пральня, гардеробна, котельня. Ну і робоча зона. Якщо ви працюєте з дому, кабінет має бути відокремлений від активних зон. Поговоримо про головні помилки. Спальня біля кухні, ви чутимете шум, коли інші ще не лягли спати. Вхід в санвузол з вітальні незручно для всіх мешканців будинку. Довгі та вузькі коридори, вони просто з'їдають корисну площу. Переходимо до другого принципу – функціональність кожного метра. Кожен квадратний метр будинку повинен працювати на вас. Ви запитаєте, як же використовувати площу з розумом? Все просто. Менше коридорів, не більше 10-15% площі. Двері розташовувати логічно, щоб уникнути хаотичних переходів між кімнатами. Ну і продумана система зберігання, гардеробні, вбудовані шафи, комори. Це додасть комфорту. Хочу привести вам приклад. Якщо у вас невеликий будинок, об'єднайте кухню, вітальню, їдальню в один простір. Кухня-вітальня. Зараз це тренд. А якщо у вас велика родина, забезпечте достатньо місця для зберігання речей в коридорах та передпокої.
Третій принцип – освітлення. Світло – це життя. Поговоримо про природнє освітлення. Вікна на південь – це максимум сонячного світла взимку, економія на опаленні. Тут краще розмістити великі кімнати. Вікна на північ – стабільне м'яке світло протягом всього дня. Добре підходить для кабінету, спалень. Якщо ви полюбляєте поспати, ви виспитеся. Якщо ви полюбляєте працювати в кабінеті, вам зручно, вам нічого не пече. Вікна на схід ідеально підходить для спалень, будете прокидатися разом з сонцем. А вікна на захід підходить для вітальні, будете спостерігати захід сонця. Ну і поговоримо про панорамні вікна. Панорамні вікна – це круто, це тренд. Ми їх часто встановлюємо, але не забувайте про теплоізоляцію, про якість самих вікон і про правильний їх монтаж. Тепер поговоримо про штучне освітлення. Тут можна застосувати основне, стельові люстри, точкові світильники, функціональне, підсвітка на кухні, бра біля ліжка і атмосферне, прихована LED-підсвітка та декоративні світильники. І четвертий принцип – правильний зв'язок приміщень. Що має бути близько? Кухня біля їдальні, щоб не носити тарілки через весь будинок. Гардероб біля спальні. Зручно і логічно. А дитяча поруч з батьківською спальнею, але зі звукоізоляцією, щоб діти не чули, як ви граєте в карти. Що ж краще відокремити? Санвузол не повинен бути біля кухні. Спальні не мають знаходитися поряд з вхідною зоною, а кабінет краще розташувати подалі від активних зон, для того, щоб ви могли сконцентруватися на роботі. Ну і тепер ще поговоримо про сучасні тренди в плануванні будинку. Просторі та світлі приміщення, великі вікна, високі стелі, мінімум перегородок. Гнучкий простір, кімнати легко трансформуються під ваші потреби. Енергоефективність, якісна теплоізоляція, використання сонячної енергії. І останнє – мінімалізм. Менше зайвих коридорів, ефективне використання кожного метра. Отже, висновок. Правильне планування будинку зробить дім зручним та практичним. В такому будинку вам буде комфортно проживати довгий період. А на цьому все. З вами був Роман. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і напишіть в коментарях, а яке для вас найкраще планування будинку.